Три поради для ефективного керування командою дистанційно. Коли ви на дистанційній роботі, є один невеличкий мінус. Або дуже великий, це залежить від вас. У вас уже немає такого класного контролю над вашими співробітниками, над вашими підлеглими, як раніше. Тоді, коли вони сиділи в офісі, і ви могли точно знати, тому що бачили, чи ваші підлеглі виконують саме ту задачу, яку ви попросили виконувати зараз, чи дивляться серіал. І перше, що може вам допомогти, це дуже просто. Складання індивідуальних планів для кожного з ваших співробітників на тиждень і на день. Друге – це ставити цілі, які можна порахувати і виміряти. Ну, наприклад, ви ставите задачу своєму маркетологу робити за місяць 20 постів. То в кінці цього місяця ваш маркетолог має скинути вам звіт, надіслати вам звіт, в якому буде вказано, що він виконав 20 постів, які це пости, чи це текстові пости, чи це рілси, скільки було лайків, скільки було збережень, скільки було переходів і звернень на вашу послугу або товар. Навіть посилання на ці 20 рілсів або постів він вам має скинути, щоб ви самі могли зайти і перевірити, чи дійсно вони є. Третє і найцікавіше – це система обліку і виміру саме робочого часу. Тобто в кінці дня ваші робітники можуть скидати вам звіти, в яких буде вказано, які задачі він сьогодні зробив і скільки часу він на це потратив. Як вам таке? Ну і звісно ж, не мені вам розказувати, що найцінніше живого спілкування може бути тільки живе спілкування. Тому тримайте останню фішку. Подивіться, щоб збиратися, і зробіть так, щоб ви збиралися з вашою командою хоча б один раз на тиждень в офісі і обговорюйте і ставте разом плани для того, щоб команда залишалася класною командою і працювала далі. Ви згодні? Або в крайньому випадку робіть щотижневі збори всієї команди разом в Zoom із вімкненими камерами. І тоді команда буде залишатися командою. А зараз підписуйтесь на нас та пишіть курси у коментарях або ставте плюсик для того, щоб ми знали, що вам цікаво, що таке ефективність і як власну ефективність і ефективність команди підвищувати.